<clears throat> Всім карпатського здоров'я, як то кажуть. От, я зараз трошечки тут займаюся своїми ножами з хати. Вже затопилися, не ріжуть. Жінка вже починає нервувати. От, і маю таке спеціальне точило з тихим ходом. дев'яносто п'ять обертів за хвилину це точило робить. От, може в ту сторону, може в другу. Ну, та як я працюю, то мені той круг треба, щоб на мене крутився. А є ще тут поліровочний з тої сторони, то він треба, щоб він крутився від мене. От. Є такі е, тримачі для ножів. От я вже собі тут так підганяю. <clears throat> Зараз приблизно вже десь маю якесь місце виставлене. І від того місця я буду вже собі виставляти кут заточки, як то кажуть. О, кут заточки зараз виставимо. І для того треба нам ось такий транспортер спеціально для того точилка. От, е, транспортер працює яким чином? Е, якщо видно на камері, от видно, е, в нас вибирається діаметр круга. У мене двісті п'ятдесят. Не пише на ньому, що він двісті п'ятдесят має, але він має в діаметрі <clears throat> двісті п'ятдесят. І е, виставляється оцією стрілочкою навпроти. Тобто в мене максимум вліво. Тут відпускається це все діло. Воно ходить, можна під будь-яким кутом заточити. Тобто і оця штука ходить. Бачите, тут можна виставити під круг сто п'ятдесят, там двісті, двісті п'ятдесят. От в мене стоїть зараз двісті п'ятдесят. Правда, стрілочка не точно показує, але він далі вже впирається в корпус, тобто це максимум.
Е, так, і отут я оцією стрілкою виставляю собі для кухонних ножів приблизно вісімнадцять градусів, там сімнадцять з половиною вісімнадцять градусів. Точив на двадцять, дуже виходить таке, дуже виходить такий кут. Е, хочу трошечки його під, ну, гострішим зробити. Подивлюся, як воно буде працювати на гострішому куті, як, ну, як ножі будуть працювати. Так, далі. Тепер що ми робимо? Приблизно, ну, підручник, я вже собі тут приблизно знаю, на яку висоту до того круга має бути. І е, далі робимо таким чином. Затиснули ніж, отакий е, ніж затиснули в тримачі, кладемо його, а другою стороною покладемо на, на круг. Далі отут у нас є, отут у нас є така площина, вона має лягти на сам, на саму площину ножа, а от цей півкруг має спертися на камінь. От. Ставимо і підганяємо собі вже. Так, нам треба що зробити? Опустити. Ні, навпаки, підняти ніж. Трошки підняти ще. О, ще трошки підняти. От зараз ще один оберт зроблю. От і все, навіть пів відпустити треба. <clears throat> От так зробимо. Ще відпустити. От і все. А тепер показую, як воно працює. Тобто, коли от той півкруг, оцей півкруг ставиться на камінь, і ота площина співпадає з площиною ножа, о, воно співпало, тоді фіксуємо ту ручку, щоб вона у нас не скрутилася нікуди, не втікла. І тепер е, спуск ножа, спуск буде у нас заточений під, ну, під сімнадцять з половиною вісімнадцять градусів, отак як тут показано на транспортирі. От і все.
До речі, ми... Ну тут це, це я не знаю для чого. Це є, мабуть, для чогось більшого, стамесок чи ще щось там заміряти. От, заміряти кут, під яким заточений, під яким заточений ніж, чи стамеска, верніше, не знаю. От під таким кутом у нас буде точитися даний ніж. Ну, зараз покажу, як я його точу. Круг має крутитися на мене, тобто сюди, в ту сторону має йти. І поїхали. Так. Протираємо, дивимося. Ну, я вже бачу, що у нас сформувалося. Видно, що сформувався оцей спуск. З однієї сторони він однаковий всюди. От зараз таким самим макаром перевертаємо другу сторону і точимо з другої сторони. Значить, упор має бути зафіксований, щоб він нам не відходив, не відкручувався вверх-вниз, не ходив. І має, ми маємо упор вперти до підручника. Ну, я так називаю підручником по, по старій звичці, але воно називається якось інакше. Опа, не в ту сторону.
Так. На дворі дощ знову починається. Ну, тепер подивимося на ту сторону. О, тепер і та сторона також. Тобто обидві сторони мають тепер однаковий спуск. Ну, чи як воно там правильно називається, оця от частина ріжуча, кромка ця. Вони тепер мають однакову. Ніж давно не точився вже, місяців чотири, певно, може й більше. І тепер він от так от. Зараз я його ще раз пройду знов з цієї сторони, з цієї, що перший раз точив, ще раз трошечки підтягну. Так, витираємо з води. І тепер пробую, чи є заосенець. Заосенець є чуть-чуть з цієї сторони, де я один раз проходив. Так, можна пройти ще раз, а можна і не рухати. Я ще один разочок пройду зараз і все.
Так. От тепер е, заусенця не чути. Ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Тобто, і ми зараз ніж е, вже витягуємо з тримача. Отак витягується. І будемо його полірувати. Так, подивимося, не видно. Зараз зробимо, щоб було видно то місце, де ми його будемо полірувати. О, тепер ніби видно. Так, для того ми намазуємо це місце пастою для полірування. Все. І поїхали полірувати, але круг має тепер в ту сторону крутитися від, від нас. Отак. Все, паста роз'їхалася собі. Це є пластиковий круг, і на нього тоненька смужка шкіри наклеєна.
Так, мусимо перекрутити в іншу сторону, бо нам впирається, ручка в той камінь впирається. Так, вроді би, ніби готово. Зараз перевіримо. Зараз я візьму е, листочок паперу і попробуємо, чи він ріже папір. Так. Ось така інструкція для драбини. Отут дуже тоненький папір, але дуже багато тих паперів. Зараз я зробимо таким чином. Так, то гострили ми оцей ніж. Ну і тут він дуже тонесенький. І подивимося, подивимося, як воно працює.
От, нарізає нормально все. Такі смужечки, от. Не знаю, чи там видно, чи не видно. Ну, коротше, нарізає. Все нормально. Значить, заточили добре. Сміття позбираю. От. От такі, такі смужечки він нарізає. Тоненькі досить, так що все нормально. Жінка, я думаю, буде задоволена заточкою, гостротою ножа, верніше. От, а в мене є ще, в мене є ще тут раз, два, ще чотири ножі, і буду в кінці пробувати оцей серейтор точити. Е, не знаю, як мені вийде. Якщо не вийде, переточу його на звичайний ніж, оцей серейтор заберу, тому що ним і так ніхто не користується. Він вже затупився і ним ніхто не користується, тому, мабуть, буду переточувати його просто на звичайний ніж. О, так що отаке. А наразі всім у нас вийшло сонечко. Правда, хмари, але дощ сьогодні вже падав, тут мокро всюди, подвір'я мокре. Ну, але зараз трошки розвиднілося. З одної сторони сонечко, хмари, а з другої е, вже небо голубе. Тому всім мирного неба, з такого гарного голубого мирного неба і до наступних зустрічей на каналі.